Полтавка пані Тетяна говорить, свого дільничного знає, бо раніше доводилось звертатися до нього. А сусіди жінки такої інформації не мали.
Вони не знали, куди і що і як. Я підсказала так що це потрібно, така інформація потрібна, мабуть, для нас, для полтавців.
У Полтаві білборди із контактами дільничих почали встановлювати наприкінці минулого тижня. Цей поблизу зупинки Лялі Убийвовк. Загалом у місті 8 таких інформаційних щитів. Така ініціатива має інформативну та просвітницьку мету.
Даний проект створений для більш тісної співпраці з населенням і громадянами нашого міста, щоб дільничний офіцер поліції знав свою громаду, а громада знала його.
Інформаційні щити бачили не всі.
Корисно, щоб вони були, але я ніде їх не бачила.
А чому корисно?
Ну як, щоб я знала, який дільничний, куди звернутися, по якому вопросу.
Думаю, потрібно. Ну, мало ли комусь там знадобиться допомога.
Нет, не видела. Ну, в принципе, пусть будет. Ну, может, хоть будет знать, где у нас участковые находятся.
Ні, не знаю. Надіюсь, що мені це не буде потрібно.
Я вважаю, що це потрібно, але, на жаль, я не бачила. Вчора тільки приїхала в Полтаву.
Дільничний офіцер поліції Олег Скляр говорить, встановлення білбордів може поліпшити роботу правоохоронців.
Ми прагнемо максимально наблизити мешканців міста Полтави до свого дільничного інспектора поліції. До мене може звернутися кожний громадянин з якимсь проханням чи допомогою.
Білборди у Полтаві містять контактну інформацію дільничних, які працюють у Шевченківському, Київському та Подільському районах міста. Нагадаю, подібні щити встановили у Кременчуці на початку січня цього року. Лілія Пархоменко, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.